Уявіть собі, шістнадцяте століття, Річ Посполита. Тут справжня влада – це не корона на голові і не гучний титул. Ні, влада – це земля. Саме володіння землею було, ну, абсолютним джерелом усього – багатства, статусу, впливу. Тож давайте розбиратися, як же була влаштована ця потужна економічна система, яка вся трималася на землі. І ось, на перший погляд, картина розподілу земель виглядає досить просто. Шляхта, тобто дворянство, тримало у своїх руках левову частку – цілих шістдесят відсотків. Ще чверть, двадцять п'ять відсотків, належала церкві. А короні, ну, короні залишалися досить скромні п'ятнадцять відсотків. Здавалося б, усе зрозуміло, баланс сил очевидний. Але є одне велике але. І ось тут то й починається найцікавіше. Бо насправді реальний контроль шляхти був значно-значно більшим. Як так вийшло? Ну дивіться, коронні землі, їх найчастіше просто здавали в оренду. Кому б ви думали, правильно, тим самим шляхтичам. А, церковні володіння. Ними управляли єпископи, які, по суті, були тими ж магнатами, просто в рясах і належали до верхівки тієї шляхти, розумієте? Тож фактично, ну майже вся земля так чи інакше була в їхніх руках. Влада була тотальною. Добре, але казати шляхта – це, знаєте, як казати спортсмени. Вони ж бувають дуже різними. І шляхта теж не була однорідною. Цей панівний клас мав свою власну, доволі жорстку ієрархію. Давайте поглянемо на цю таку собі соціальну піраміду.
Отже, увесь цей клас землевласників мав одну загальну назву – шляхта. Але, як ми вже почали говорити, за цією спільною назвою ховалися просто величезні, я б сказав, прірви у багатстві та впливі.
На самісінькій верхівці цієї піраміди були магнати. Це всього кілька десятків наймогутніших родин, але тільки вдумайтеся, вони володіли сотнями, а іноді й тисячами маєтків. Тисячами! Особливо багато їх було на Волині та Київщині, на цих величезних, щойно освоєних прикордонних землях. По суті, це були справжнісінькі олігархи свого часу. Щось нагадує, правда ж? А тепер спустимося на сходинку нижче. Тут у нас пересічний, так би мовити, середній шляхтич. І от для нього володіти двома-трьома маєтками – це вже вважалося серйозним багатством. Ця група, до речі, була доволі чисельною – десь тридцять п'ять-сорок відсотків від усієї шляхти. Вони були, скажімо так, самодостатніми, мали свою землю, своїх селян, ну, жили непогано.
Ну і в самій основі нашої піраміди опинилася найчисленніша група – це дрібна шляхта. Іронія в тому, що вони були шляхтичами, але часто безземлими, уявляєте? Вони або орендували землю в багатших панів, або взагалі йшли до них на службу. І, якщо чесно, то їхнє економічне становище було, ну, практично таким самим, як і у звичайних селян. Гаразд, з ієрархією розібралися. Але постає логічне питання, а як магнати взагалі давали раду своїм величезним імперіям? Як вони управляли цими володіннями, розкиданими по всій країні? А система там була, треба сказати, дуже складна і дуже продумана.
В основі всього лежало таке поняття, як латифундія. І це не просто, знаєте, великий шматок землі. Ні-ні, це скоріше така собі аграрна корпорація. Справжня імперія, що складалася з десятків маєтків, розкиданих по різних регіонах, але яка функціонувала як єдиний, чітко керований з центру організм.
А система управління була чіткою і ієрархічною. Уявіть собі, на горі головний палац магната. Це, так би мовити, центральний офіс, де приймалися всі стратегічні рішення. Йому підпорядковувалися регіональні штаб-квартири, їх називали ключами. І вже з кожного такого ключа йшло управління окремими господарствами або ж фільварками. Це були, по суті, виробничі цехи цієї велетенської імперії. І от тепер давайте зупинимося на фільварку детальніше, бо саме він і був тим економічним двигуном, тією золотою жилою, яка приносила шляхті її неймовірні прибутки. Бачите, до шістнадцятого століття все було відносно просто. Селяни обробляли землю і платили пану данину. Така собі орендна система. Але потім все змінилося. Почалася доба великих географічних відкриттів, у Західній Європі почали стрімко рости міста. А що потрібно містам, які ростуть? Правильно, їжа, багато їжі. І раптом виник просто шалений попит на зерно. Землевласники швидко зметикували, що збирати ренту – це одне, а от самим виробляти зерно на продаж – це зовсім інші гроші. Так, власне, і народився фільварок.
Тобто, якщо говорити простими словами, фільварок – це таке собі велике аграрне підприємство. Його головна мета – не просто прогодувати себе, а виробити якомога більше продукції на продаж, в першу чергу зерна, яке йшло на експорт до Європи. А от пальним для цього двигуна була панщина, тобто примусова безоплатна праця селян, які мусили по кілька днів на тиждень працювати на панському полі.
І знаєте, наскільки ефективною була ця система? Ну, з точки зору прибутків, звісно. Просто уявіть собі, на фільварки припадало більше двадцяти відсотків усього виробництва зерна в країні. Більше п'ятої частини. Це колосальна цифра, яка чітко показує, якою потужною була ця економічна машина.
Але, як то кажуть, у кожної медалі є два боки. І в цих шалених прибутків та високої ефективності була своя дуже темна ціна.
По-перше, звичайно ж, панщина. Ця примусова праця з часом ставала все важчою і жорсткішою. Для мільйонів селян це означало життя практично без жодних прав. Вони були, по суті, відрізані від королівського суду. Єдиний закон для них – це воля пана. А по-друге, ця невпинна гонитва за прибутками тут і зараз призводила до хижацького ставлення до землі. Ґрунти просто виснажувалися.
Відомий історик Норман Дейвіс підсумував все, на мою думку, дуже влучно. Він писав, що населення на шляхетських землях жило майже цілковито з ласки своїх шляхетних панів. Тільки вдумайтеся в цю фразу «з ласки». Це, мабуть, найкраще описує той рівень абсолютної влади, який був сконцентрований в руках землевласників.
І вся ця історія, знаєте, залишає нас із одним дуже важливим питанням, яке актуальне не тільки для шістнадцятого століття, а й для будь-якої епохи. Коли земля і багатство настільки сильно сконцентровані в руках невеликої групи людей, то хто насправді тримає владу в суспільстві? Незалежно від того, що там написано в законах і хто формально сидить на троні.